Сьогодні ми будемо грати комарі проти в- людина проти комарів, типу. Я знаю, що тут робити. Стоп, як пришвидшується. Це пришвидшується, да, а де людина? Вот. А, ну, коротше, тут треба збирати кров, е, якщо ти за комаря, а якщо ти за людину, треба. Ой. Ну, робити те, що мені тільки що людину зробили. Ви бачили, да? Ого, тут він. Нього. Ай, та ну що мене так за. Yes. Бінго! Я всосався в нього. Ой. Так, без, типа, пришвидшуємося. І скидаємо кров десять. Ну, там в нього в туалеті є щось. Щось погане. Що, йому, що йому це треба прибрати. Бінго! Я йому опять туди же всосався. Я вже цілих двадцять крові, двадцять цих очок крові йому. Ну, двадцять очок крові це не так багато, але і не так мало. Він від комаря відбивається під ніком Нуна. Опять всосався. <coughs> Ну, гра ця прикольна. Ой, я оглушила. Я нічого не бачу. Гра ця, гра ця прикольна, як грати я не знаю із-за того, що опять же дивився ютубера Саню Майнкрафт. І з Дензі. Не Денчик, а потім він ще з Санєю Майнкрафт грав в цю ігру. Ой, я всосався йому. Ай. Ну, прикольна игра, я вам скажу ще раз. Я що тут соло почти? Ще подивлюсь. Я не соло. Ну, типу, має бути. Там багато літають, як ви бачите, вон де. Я питаюсь по ньому попасти. Во. Прибирає. Алло, чел, не надо прибирати, а то буду всасуватися в тебе. Я, до речі, бачу, де ще один його вогнегасник. Тільки ця мапа е, мухам е, на, не на користь, тому що тут тільки один складач крові. Е, якщо це так можна сказати.
Все, всосався йому. Чел. Прикиньте, якби це було в реальному житті, як він би зараз чухався. Так, вон, вон, о, вон. Прибирає велике. О, я йому прям в живіт. Ой. Оце він мене оглушив, звісно. Він прям біля нашого збиральника. І так нам дуже удобно. Ми зараз, поки він тут к- к- е, прибирає ш- де- дещо, то ми зараз можемо дуже багато йому насосати. Таке. Піду. Короче, я тут трошки діла вирішив. Так, де наш кровозбирач? Ще десять на базочку. Чела питаємося догнати. Ну, типа тука. Я насосався. Фу, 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 фу. Він прям по мені почти лопаткою вдарив. двісті дев'яносто. Речі, в цю вентиляцію можна злякатись то, що вентиляція ж тільки для мух? Ні, не можна. Ну, окей, тоді на прискоренні летим до цього чела. Сосимося йому спину і отлітаємо. Можливо, я даже ну, ще викладу відео про цю гру. Можливо, сьогодні, якщо домовлюся, ну то невеликий факт. Так, триста сімдесят вже крові в цього чела. Я думаю, ми виграємо, не він. Прям ззаді. Ззаді, ну я ж прям, ви бачили, як удачно могло бути? Він упав. Human fall down. О, він тут ще. Так, я думав, що він довгенько появляється, то що ви бачили, звідки він упав?
Коротше, я в сьогодні в школі, в хто не знає, я в сьомій школі вчусь, не в... Я в сьомій школі вчусь, ну, я в Вінниці живу. То у нас, типа, так до їдальні треба дойти сходинками, я там з п'ятої ступеньки беру і е, з'їжджаю на пупці. Так, я хочу бути комаромчик. Я думаю, буде лучше Infected School, а не ля, ле ресторан. Не, я думаю, ле ресторан лучше буде. Selecting human, human, human. А хто human буде? Over. А, ну, не я. І то слава Богу. Ой. О. Режим, е, як то сказати, кровосісі включаємо і готовий. Готовий, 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 готовий. Перший. Вже вцепився. Ну тут їй тяжко буде, тому що в нас ці збирачі в кожній кімнаті. Якщо ви не знали, навіть якщо ми в інший збирач заходимо, то це вважається нам, типа, за всю общу. Чел написав три крапки або щось написав, просто його не висвітилось, тому що довго. Ви бачили, я, я її прям в лопатку. Я лоп... А, вона мене скинула. Тут є ж десь о, вон і кровозбирач. Ну, якщо це можна так назвати. Ой. Human, human! Я, я її прям, прям ногу. Я думаю, вона не зможе мене вбити. Коротше, в мене є план. Підніматися тільки коли ти до цього кровозбирача. А так вниз вона ж не зможе мене вбити. Всім кри... Ми... Ну так тяжче й попасти. Ай, ну бінго. Бінго! О, ви бачили, як я перевернувся на спину? Тільки що. Трошки так підлітаю вниз. Ой, вона вогнегасник візьме. Я її в ногу вже вчепився. Ну я їй багато крові вже забрав.
Скільки ми там вже складали? Я думаю, вроде би двісті десь. Ну да, майже двісті. сто вісімдесят. Вона з вогнега... Вона з вогнегасником. Я їй прям в руку вчепився. О, о, ви бачили? Я вже думав, що вона забагалась. Ой. Так. сто дев'яносто і е, так, так, так. До стінки. І до її прям вискакуємо в спину. Ай, то що вона? Так, типа. Ой-ой-ой-ой. А, а що? А ви бачили, я їй вчеп- вчепився? Ура! Прям на пояс. У нас тут кровозбирач був вроде бы, а вот тут. Алло, скільки у нас? двісті тридцять тепер. Я заніс двісті тридцять. О, вот вона. Я, я їй прям в нічого вчепився, бачите, просто муха. Це котуха так тіліпається. О, прям в шапку. двісті вісімдесят і е, вот вона, я її хочу вцепитися в руку прям. Ай. Короче, лечу я до того кровозбирача. І... О. Ай, ну опять! Ну що це за баг? Опять. Опять. А, алло, вона типа на мене дивиться і що? І що, і толку? А, опять баг. Да там вона якийсь баг зловила. Та й що це, що за баг? Ви бачили? Йо, а де вона?
Де вона? Алло, алло, де вона? Where is the human? I don't know where is the human. Там когось кілить. Ну, де human, чел, ти мені покажеш? А вот де воно. То. Ба... Багоискаль... Багоискальщество. Воно так баги на... Оце, оце, оце от так баги находить оцей human. Де вона? Торпеда! Торпеда, бомба, торпеда, торпеда, торпеда! Я її прям на пояс вниз. І тепер надо, вона типу відмахується від мене. А що? Ну ви бачили, вона типу мене поглядом типу затримала. Що це? Що, що за джедай? Що за джедай проти нас попався? Джедайка. Вот вона, вот вона. А. Чела рипнули. Вниз її прям. Бінго. Прямо ногу. І yes! Хух-хух-хух-хух. Ще п'ять зальотів. Ну, не мені, а ще всім. Я думаю, я встигну зробити два, тому що я тут найбільше, так сказати, найбільше працьовита бджілка зі всіх, я так впевнений. Байрактар, байрактар, байрактар! Літаючий. Прям він хоч зробив. О, вона мене прям до кровозбирача. Спасибо, спасибо. Мне так нужно. Мне так нужно. Yes, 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 yes. Click to climb, click to climb, click to climb. Play. Infected school, please. Infect. Нет, я думаю, Cozy Home. Ну, окей, Infected School ваша. Що в нього так? Окей, Cozy Home. Infected School. Cozy Home. Infected School. Ах, що вибралося? Cozy Home, походу. А що, тут три игрока в лобі? Та ні, ну, вроде я. Та ні, не три.
Три. Де ти, чел? Я йому прям думав, що в груди попаду. Ну, опять цей багоіскальщик. Опять цей багоіска. Ну що, от що за... О, тут воно хорошо поставлено. Я його зараз, я його зараз як спину. Я не встигаю на всіх відбиватися просто. Так, come on, come on, come, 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 come on, come, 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 come on. А. Окей, окей. Ага. Я просто як карманчик. Такий. Ну, ви бачите, да? Оце баго, ба, ба, багобразія. Скільки там вже? Ну, я це не сила сімдесят на шість. Де він? Суперскорость, Сонік. Включили режим Сонік. Та боже мой, де той human? Може, там? Що мені показалось, що він там? Чи то мені реально показалось, що він там? А я знаю, де він. Я зараз просто хочу неочікувано йому спину попасти. Да, неочікувано йому. Ну, не прям неочікувано, якби він не відійшов. Я б вже там. А, а! Значить, поняв? Прям в груди. А де тут? Ага, ну ви бачили, мене завжди. Тут нереально відчепитися, я тільки що перевірив. Тут нереально відчепитися, коли в тебе ще не повна кров. Коротше, з роботи не, не з всіма паперами не можна уйти. Ага. Я хочу прям попробувати якось так не поняла.
Ну, я понял. Ага, вижидає, вижидає крисюк. Як ми підійдемо. Ага. Ну от що це за? Ні, без поня... Ну та без поняття. Ну да, понятно, без поняття. Без поняття, ура! Петроки. Хотів мені написати інру інра інрапі інрапет ворк. Це типа хороша робота чи погана? Напишіть в коментах, а де він чел той? Ну, я знаю, як якщо він там, то я знаю, як йому можна буде в спину залетіти. Ні, він не тут. Ми мухи, ми мухи, ми мухи, ми мухи. Одним словом, ми мухи. Я бачу того чела, я йому прям в тилчик, в тилчик, в тилчик, в тилчик, в тилчик, в тилчик, в тилчик. Прям бігу. Не відходь далеко від краю. Я просто... Якщо тут є вентик, можна прям... Я думав, в спину, но він розвернувся. Ну, добре. Йой. Я це виріжу. Короче, я звук тут поставлю. Йой. Йой. Я зараз просто звук поставлю на... Не, не, не запис поставлю. Я думаю, він же... Мій друг поняв, що не треба дзвонити. А що він тут стояв? Стояв просто цей чел. Ну, саме головне в нього в... Ну, в... ви поняли, да. Ну, надіюсь, да. І саме... І... Де він? Не підкажете, ні? А, ну знаю тоді, наверное.
Ух, ці котухи, ми не знаємо, де той чел. Він нас по одному, він такий, наверное, по одному, по одному. А ми сразу вдвох залітаємо з челом. Ну, я типа його пожду. Типа, щоб сразу ордою, щоб один хтось з них е- цей. Щоб один хтось е, вчепився. О, я вчепився, він ж мене не бачить, наверное, де я, де типа я вчепився. А! Типа себе можна лопаткою збивати комарів. Що за читери? Що за читери мені попадаються? А! Ну ви бачили, він навіть банально не встиг би мене ударити. Його вже робив. Ну. Ну що ж, о, тут PlayStation п'ять. Це PlayStation п'ять. Він виграв, а. Ну, я думаю, о, спінчик ще покрутим. Плюс двісті п'ятдесят. Ну, я думаю, ми будемо вже завершувати це відео, тому всім пока!